One, two, one, two, three. I've been feeling so small.
Так. Їдемо по подарунки, так, Тимко?
But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure.
Тут Лего. Нам що потрібно? Машинки, син? Так? Чи динозаврики? Що ти вибрав для друзів?
I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just
Вибирай для друзів подарунки.
It's just what I do when
Вибирай, вибирай. Тимко собі вже вибрав. Ану, покажи, що це. Monster Jam. Щось таке. Скільки воно коштує? сім дев'яносто дев'ять. Добре, давай вибирати друзям машинки. А для Олексійка і Ніки ми вже декілька хвилин вибираємо і ніяк не можемо вибрати. Зупинилися поки на таких. Тут їх дві, вони брати і між собою, думаю, поділяться. Беремо такі. Упаковка таких коштує дев'ять дев'яносто дев'ять за дві штуки. Вибрали нарешті оцей набір для друзів, так, Тимко?
Yeah.
А це тобі, так? Тобі?
Yeah.
Є? Добре. Іди кидай в візочок і поїхали на касу. Хоче здурити на ще щось. Ні, сьогодні тільки одна машинка. Та, динозаврики. В тебе є багато динозавриків.
Я бум.
Маленькі Hot Wheels тут по долару дев'ятнадцять. Люблю Target, тут все є.
Я хочу мамі.
Ще хотіла якісь пазли дитині взяти, але тут для старших діток і для мацьопиків отакі. А в рамці, які ми купляли тут раніше за три долари, немає. Шкода. Гарні пазли. Все для дому. Он подушки по шість доларів. Будемо знати. Так, тут постільна білизна, подушки в дитячу кімнату, різні корзини. Постільна білизна, різний декор для дому, декоративні подушки, картини, рамки. Нам потрібні рамки. Приїдемо якось в окремий день і купимо.
Гарні рамки. Подобається мені Target, тут все таке красиве. В Walmart дешеве. Тут подорожче, але красивіше. Є тут і Starbucks. Ми з Тимком вибрали собі по кружці. Ми живемо в цьому штаті. Мамі велику, дитині маленьку, так, Тимко? І термос, бачу, є. Скільки коштує? дванадцять, дванадцять дев'яносто п'ять велика коштує, а маленькі? Маленька дев'ять дев'яносто п'ять. У нас є термосів декілька штук. Свої Starbucks я залишила в Україні. двадцять два, двадцять два долари дев'яносто п'ять центів.
Я я
Є на цій плазі і ті джей Maxx, і Old Navy бачу. І ще багато магазинів, доларовий, всі інші мені невідомі. Ми з Тимком приїхали в бібліотеку і маємо зустрітися тут з нашими друзями. Вон купили їм подаруночки. У нас ще є час, ми погуляємо. Після дощу дуже свіжо. Хочеться більше часу проводити на вулиці, бо попередні дні ми сиділи вдома. Через пожежі в Канаді була погана якість повітря, і ми сиділи вдома. І тепер не можемо надихатися. Квіточки красиві. О, Тимофій знайшов подружок. Ідемо з Тимком в альтанку, відкриємо його машинку і будемо чекати на друзів. Іди сідай. А там пошта. Ті маленькі машинки розвозять пошту. Такі кумедні. Вон якраз їде одна. Чапаємо ми в бібліотеку з Тимком. Мабуть, півдня тут проведемо сьогодні. Взяли снеки, багато води. Тут дві сім'ї, он старші каченята, а там мацьопики. Бачите, Мафійчик, не йди туди. Не йди, не лякай їх. Малята.
Красиво тут. Дуже подобається мені це місце. Ми сюди часто приходимо. Просто сідаємо там на сходи і їмо. І спостерігаємо за качками. Ми прийшли знову в цей дворик біля бібліотеки.
I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop. It is my time. Mm. 'Cause I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day.
Люблю ці кутові панорамні вікна.
Yeah, I am on my way.
Ми там часто сидимо, вон там, де люди сидять.
I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's about to come my way, and I don't care if you spill coffee on me or if the sky is gray or blue. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop. It is my time. 'Cause I know what it's like to be broke, yeah. I know what it's like when nothing goes your way.
Де бере чек?
So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day.
Тимофій в кінотеатрі. Дивиться на рибок, а рибки на нього.
Yeah, I am on
Вийшли ми з Тимофієм з бібліотеки. І тут така сива пелена, то не туман, а все дим через пожежі в Канаді. Дуже погана якість повітря.
I won't slow.
Світиться червоним, треба їхати швиденько додому, бо небезпечно знаходитись на вулиці.
Yeah, I know what it's like to be broken.
О, а ви куди, друзі маленькі?
I know what it's like when nothing.
Тимко, не чіпай їх. Ми прийшли з вулиці, а тут такі обновки для дому стоять. Наш тато їхав по роботі до одних людей і звідтіля привіз ось такий торшер. Він нам потрібен, бо освітлення тут взагалі ніякого немає. А коли приходимо з вулиці, біжимо на кухню включати світло, бо дуже темно. Ми планували купляти торшер, але якось так все відкладали, мов можна обійтися. А тут він нам безплатно дістався. І ось такі полички, їх можна отак разом цілісно чіпати, а можна від'єднати і буде три окремих індивідуальних таких полиці. Скоріш за все, що ми їх повісимо в спальні, в шафі, де дитячий одяг, і так попід одяг внизу. Тимко буде туди складати свої дрібні іграшки. Ну, я так планую. Йому буде зручно звідтіля діставати. От. Можна туди пазли поскидати, фарби, наприклад, і динозавриків. Отак в ряд почіпати, і думаю, буде йому зручно. А тут стоять книги, які ми привезли з бібліотеки. Їх тут багато. І прийшов він звідтіля не з пустими руками. Друг йому також подарував іграшку. Це у нас Лего, поліція. Тимко дуже любить Лего. І така абетка, яку Алексій, мабуть, зробив в садочку своїми руками, він так ниточкою скріпив. Треба зберегти. І листівка. Ну, вони таке люблять. Так, це йому тато подарував сьогодні. А це, власне кажучи, та поліція, яку вони склали в бібліотеці. А це у Тимка таке містечко. Він останнім часом таке полюбляє складати. І він забороняється вечором прибирати, воно так може декілька днів стояти. От недаремно я на кухні провела вихідні, наготувала їжі по самі вуха. Тепер просто приходимо з вулиці і розігріваємо все те. Сьогодні в нас на обід будуть ось такі млинці з м'ясом. І зараз ще борщ підігрію. Подружки в гості йдуть. Ця парочка завжди шукає тут калюжу після дощу.
Ходила дитина з татом гуляти і прийшов мокрий, як плющ. Тимко, а ну давай знімемо гумак. Тут прям калюжа. Воно все там чванькає. Каю книжку приніс. До речі, ми дуже любимо книжку Каю, мультфільм.
Так.
У нас є також ці книги на українській мові. Давай будемо знімати штани. Він прям по груди мокрий. Вигрівається після прогулянки. Готую швиденько вечерю. Тимко попросив рибу. Я зараз її запечу, просто полила олією, цією, що купила в Trader Joe з часником, і посипала е, цими травами, які ми купили у Walmart за дев'яносто дев'ять центів. Посолила, поперчила і зараз відправляю в цій же круглій пательні в духовку. А там рис е, жасмин готується. Ми любимо рис жасмин. Ось уже приготувала соєвий соус. До речі, це найсмачніший соєвий соус, який я тут їла. Просто поливаємо рис. Зараз приготую овочевий салат, цією ж олією заправлю. Пару хвилин і вечеря готова. А ми швиденько йдемо, вийдемо до річки, тут пару кроків. Я бачила, що пасуться косулі, хочемо йти подивитися. Косуля сама прийшла до нас. Хочу показати, яке сонце в нас сьогодні. Бачите, яке димкою затягнуте.